Tecno Spark вісім C з відбиточком пальця, ціна три тисячі двісті. Ось такий по стану досить гарний телефончик. Так, Type-C, мікророз'ємчик. Е, також роз'єм на наушнички три і п'ять. Поклеєна гід-, е, плівочка гідрогелева. Ще в непоганому стані, є легкі царапки, але в принципі ще можна носити, кому як. Так, зараз покажу інформацію про телефон. три гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Акумулятор має п'ять тисяч міліампер і одинадцятий Android встановлений. Працює досить швиденько телефон. В комплекті телефон, шнурочок зарядний та, е, коробочка. Камера гарненько показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікавлять такі варіанти, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю.